Причини, чому обрати білі двері в ваш інтер'єр. Білі двері знову набирають популярність. Одразу ж і розкажу про плюси цих дверей. Перше. Вони візуально збільшують ваш простір. Будь-яка квартира з білими дверима виглядає в рази більшою. Далі їх можна поєднати з будь-яким кольором. Навіть найсміливіші кольори будуть красиво виглядати з білими дверима. Ну і третє, на них менше видно пил, розводи від миючих засобів та від води. Для дизайнерів білі двері – це завжди акценти, тому якщо ваш дизайнер додав білі двері у ваш інтер'єр, то знайте, це точно ізюминка. Оформити білі двері можна будь-як, вони можуть бути текстурними, гладкими, матовими, глянцевими, зі вставками зі скла, дзеркала чи ж просто шпоновані з будь-якого виду дерева. Як ми вже згадали, білі двері – це акценти, тож і фурнітура білих дверей теж певного роду акцент. При виборі кольору фурнітури орієнтуйтесь на колір меблів, підлоги або інших елементів декору чи інтер'єру. Придбавши білі двері в салоні «Ваша Оселя», ви точно отримаєте незвичайний та стильний елемент вашого інтер'єру. Тож відкиньте всі сумніви і встановлюйте білі двері, ви точно не пошкодуєте.